Вітаю, ви дивитесь телеканал С Т С, це проєкт «Персона». І сьогодні в нашій програмі голова Миколаївської територіальної громади Пасько Сергій Михайлович.
Пасько Сергій Михайлович народився двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. У дві тисячі третьому закінчив магістратуру Сумського національного аграрного університету за спеціальністю менеджмент. З дві тисячі одинадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік навчався в аспірантурі СНАУ, кандидат економічних наук. У дві тисячі четвертому був директором товариства «Перемога», у дві тисячі п'ятому – головою фермерського господарства «Нива». Після був засновником товариства «Наш лан». З дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий роки був керуючим Білопільського відділу Д П «Навком Агро». У дві тисячі дванадцятому-тринадцятому роках працював директором відділення П С П «Слобожанщина Агро». З дві тисячі п'ятнадцятого протягом шести років був директором приватної агрофірми «Колос» та приватного підприємства «Верес». З дві тисячі двадцять першого року й дотепер голова Миколаївської селищної ради.
Вітаю вас, Сергій Михайлович.
Вітаю.
Останній рік ми живемо в умовах війни і вже звикли до воєнних реалій. Я хотіла б вас попросити згадати лютий дві тисячі двадцять другого року, які рішення ви прийняли двадцять четвертого лютого як голова громади, як згуртувалися мешканці громади, як ви проводили зранку наради зі своєю командою та виходили на головну площу, аби місцеві вас бачили, щоб їх це трішки заспокоїло. Як це все відбувалось тоді?
Ну, тривожно. Тривожно. Е, люди дуже стурбовані були. Ніхто не думав, що воно так буде, ніхто її не очікував, хоча в повітрі вже відчуття було і напруга була, що буде війна. Зібралися ми на площі, скоординували нашу роботу. Всі, е, дякую, всі були на місцях, всі були на роботі, всі працівники, особливо, особливо чоловічий склад команди, тому були розподілені всім обов'язки. Перше питання – це стала евакуація всіх баз даних ЦНАПу. У нас великий ЦНАП, багато видів послуг він надає, тому великі обсяги із
Особисту інформацію, да?
картотеками особистої справи і людьми, і евакуація селищної ради всіх документів, всіх паперів, всіх е, ноутбуків, комп'ютерів, всю оргтехніку, все ми вивезли, все евакуювали, і розпочалась планомірна робота по забезпеченню життєдіяльності, тому що е, повинні функціонувати і швидка допомога, повинна функціонувати і медичне забезпечення, тому що багато У нас жителів селища працюють в місті Суми, а це перестали регулярні перевезення їздити, тому доставка була медичних працівників на роботу. Багато у нас людей є на гемодіалізі, це також стала велика дуже проблема, як через блокпости, через той провози, тому що люди дійсно були в такому критичному стані. Забезпечення хлібом. Багато за декілька днів людей евакуювалося з міста Суми. У нас приріст по громаді став на дванадцять тисяч населення до тисячі семисот людей. Ну, пізніше стали їх називати внутрішньо переміщеними особами. Так, тому стало питання забезпечення продуктами харчування, хліб. Як головне, залучились додаткові пекарні, переобладнались, додатково кондитерське підприємство у нас перейшло на виробництво хліба. Ну, і так зняли це питання. Також е, переживали ми за те, щоб постійно було забезпечення водопостачання, водовідведення функціонувало, тому всі комунальні служби також були на містах. Ну і ми взяли як за правило, що вранці, коли всі збиралися командою і комунальні, то всі служби відділи із заступниками, то ми на центральній площі ми збирали, щоб люди бачили, що ми на місці, та підвозився хліб, була роздача, тому що е, в такому режимі працювали хлібозаводи, що цілодобово працювати вони не могли. Так, тому ми, задякуючи нашому Д Ф Т Г, ми зробили охрану на всій критичної інфраструктури і працювали там з шостої ранку до дванадцятої ночі, і потім людей розвозили ми по домам і по домівках, щоб вони не під час бомбардування не боялися, і, тому що вуличне освітлення все було вимкнене.
По продуктам харчування все закривалося всередині громади, тобто не потрібно було виїжджати.
І, ну, скажімо так, з часом наладились і підприємці робили свою роботу, звісно, підвозили продукти, але основне таке, як там у нас є переробка молока, у нас є на території переробка м'яса, є два хлібозаводи, у нас є млин потужний, який нам забезпечував безкоштовну переробку зерна на борошно. Тому проблем з харчуванням не було.
У вас згуртувалися і чоловіки, знаю, що там велика кількість зібралася захищати.
Дуже, вели, дуже, дуже велика кількість, тому що ну, в кожне село ми зразу об'їздили, в кожен населений пункт.
Да, можете про це розказати?
Якщо там, там брати е, обидва наші селища, то там ну, це сотні чоловіків, які прийшли, е, самі молоді від шкільного віку і до пенсіонерів, які да, ми готові, ми тут, да, ми служили, бо там були ще військові, і всі, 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 всі тут, і зразу зробили загони Розподілилися чергування цілодобово, мобільні групи, хто виїжджав, патрулювання. І так і ми вже двадцять шостого лютого офіційно зареєстрували нашу Д Ф Т Г номер чотири по Сумському району.
Через те, що більшість районів були в частковому оточенні, були і фінансові проблеми, зокрема з пенсіями. Знаю, що більшість голів громад самі ставали інкасаторами та їздили за грошима або в район, або в обласний центр. Як вашій громаді закривалося це питання?
Звісно ж, стало питання пошти, робота по, по поштових відділень і доставка ж готівки через поштові відділення. Тому ну, кому буде доручено таку велику суму коштів? Особисто да, ми з головами домовились, і ми приїжджали в місто Суми і забирали, брали Д Ф Т, хлопці, у нас була вже на той час озброєні. І ми приїжджали і робили інкасацію, самі розвозили з поштарями кошти і пенсії по всім населеним пунктам, навіть на по самим віддаленим, тому ну, такий е, фінансове затруднення, то не було паузи, тому по пенсії отримали, і дякуючи, і Ощадбанк працював, і тому зразу пішли платити і комунальні послуги. Ми людям пояснювали, що ви не тримаєте ці кошти, а ви проплатіть комунальні, щоб ми могли ці кошти в обіг запустити. Тому Ощадбанк працював кожного дня. Дякую і Укргазбанку, який поповнював і банкомати, і також нам довірив інкасацію. Ми і приїжджали, їх супроводжували своїми автомобілями, возили, тому ну, проблем не було. Людина знає, що не менше, також людей просили, що ну, кожен не знімайте великі суми, щоб всім хватило, ми будемо підвозити декілька разів на тиждень, поповнення робити. Тому ну, також декілька днів і вирішилось і це питання.
Наразі зусилля вашої громади зорієнтовані на будівництво фортифікаційних споруд та на допомогу військовослужбовцям. Можете розказати про цей напрямок вашої діяльності?
Ну, площа громади більше п'ятисот квадратних кілометрів, тому ми в декілька оборонних рубежів в області потрапляємо, тому командуванню Т У Суми визначені задачі, які нам поставлені щодо оборонних споруд, фортифікаційних споруд, які потрібні бути на території громади. Тому велика увага цілий рік приділяється саме будівництву блокпостів, фортифікаційних споруд. Ну, е, у нас, у нас плідна співпраця є, зато вони нам е, надають кваліфікованих е, своїх офіцерів, які нам допомагають, розказують, що робити, що будувати.
А стосовно допомоги?
І стовідсоткова є підтримка депутатського корпусу, який виділяє кошти, все, тому що це велика спецтехніка, це великі обсяги закупівлі лісу кругляку, деревини для облаштування. Тому підтримка є і великі значні кошти виділяються на це.
Півтора роки тому, коли почалося повномасштабне вторгнення, ніхто на це не очікував і ніхто не був до цього готовим. Але зараз ми вже мали велику кількість часу підготуватися у разі можливого повторного вторгнення. Чи готова ваша громада?
Так. Готова. Постійно наш підрозділ Д Ф Т Г в складі сто п'ятдесят п'ятого батальйону, постійно проводиться тренування. Ми виконуємо, отримуємо бойові розпорядження, бойові завдання, які є, це патрулювання, охорона критичної інфраструктури, це чергування блокпостів. Тому і тісна співпраця із тими військовими підрозділами, які розташовані у нас на території, це ну, декілька різних військових частин, і ми плідно з ними співпрацюємо, і в свій час ми забезпечуємо і допомагаємо їм ті військові частини, які в нас розташовані, тому що ну, це сотні людей, це забезпечення життєдіяльності, це технічне забезпечення і взагалі функціонування. Тому велику приділяємо увагу підтримці обороноздатності і боєздатності самих військових підрозділів, які в нас на території, і які розташовані на території взагалі Сумського району.
Аграрна сфера в вашій громаді – це окрема сторінка життя. У вас є потужне підприємство, яке наповнює бюджет громади. Яка наразі ситуація з веденням бізнесу в Миколаївці? Знаємо, що з прикордонних регіонів виїжджає бізнес або закривається. Як у вас з цим?
Ну, дякуючи я всім аграріям нашим, вони засіяли всю землю сто відсотків, як би важко не було, тим більше у нас е, також нам заваджували і шахеди навесні, і багато техніки було пошкоджено, втрачено, спалено завдяки влучанням. Тому важко було їм сіятися, але вони відбули весняно-польові роботи, догляд провели і сподіваємося, що дасть нам можливість і ситуація, і погода збирати урожай, тому що дійсно наповнення бюджету у нас аграрний е, громада, тому кошти йдуть від сплати П Д Ф О, від оренди землі. Тому ми всіляко їх підтримуємо і завдячуємо тим, що вони ці часи не бросили, а працюють на благо території.
Знаю, що і ці підприємства допомагають і громаді, і військовослужбовцям. Чим саме допомагають?
Ну, осторонь не, не, не стоять всі від хто чи може, від самого невеликого фермера і до крупних підприємств. Там, там у нас, як до прикладу, є агрофірма «Вікторія», Потужна аграрна компанія, яка плідно співпрацює, це десятки переданих автомобілів на Збройні сили, це забезпечення. На території вони зробили за зиму, за півроку, вклали великі кошти, зробили банно-пральний комплекс, де приїжджають військові, а це сотні людей за тиждень, які можуть приїхати, можуть попрати свої речі і, ну, привести себе там в порядок.
А зараз в Україні активно проводиться перевірка стану укриттів. Зокрема, на Сумщині таку перевірку проводили наприкінці червня. Яка ситуація з укриттями в вашій громаді?
Ми цю роботу проводили цілий рік, і у нас, я думаю, напевно, найкращі результати і показники в області. Ми зробили за цей рік, збудували і капітально відремонтували три сучасних бомбосховища, які відповідають всім нормам. У нас навіть до цієї ситуації в травні місяці ми самі збудували, були ініціаторами і спільно з Де Ес Ен Ес провели перевірку їх. Тому коли трапилась така прикра ситуація в місті Києві і повторно була перевірка, у нас воно все вже функціонувало. Ми повідбудовували, дякуючи і батькам, і колективам школ. При кожній школі в нас є бомбосховище, ну, захисні укриття, які прийняті комісією, і Де Ес Ен Ес, і поліція проводили неодноразово ці перевірки. Тому нам це дозволило проводити і навчання цілий рік в змішаній системі. У нас дітки ходили до школи. І дякуючи меценатам і спонсорам, і спрацюємо з міжнародними організаціями, які там виділили мільйони нам на будівництво, капітальний ремонт двох нових споруджень, на, які дали змогу вісімсот діткам навчатися в школі на протязі цього року.
На жаль, війна залишиться в пам'яті кожного українця. Чи є ситуації, які ви ніколи не забудете? Які були, можливо, наприкінці лютого двадцять другого року, в березні, які назавжди залишаться в вашій пам'яті?
Ну, напевне, залишиться в нашій пам'яті це тих захисників і хлопців, яких ми ховаємо, яких ми зустрічаємо на щиті, тому що, ну, з першими перемогами на фронті, і ми розуміємо, це війна, і були загиблі, тому це залишиться в пам'яті, і велику увагу приділяємо і сім'ям загинувших, і завжди будемо пам'ятати наших героїв, завдякуючи їхньому життю, щонайменше там в нашій території мир, спокій, тому це завжди залишиться в нашій пам'яті.
Як би це парадоксально не звучало, але більшість українців вже звикли до життя в воєнних умовах, і ми маємо продовжувати розвивати економіку, інфраструктуру. Я знаю, що зараз в вашій громаді проводяться активні роботи з ремонту доріг. Що вже встигли зробити, що в планах?
Ну, в планах у нас оптимізація проходить зараз навчальних закладів, тому гостро стоїть питання забезпечення шкільними автобусами. Ми в минулому році придбали, в цьому році придбаємо шкільний автобус. І велику увагу приділяємо сполученню. Я згадував, що територія громади дуже велика, дуже, це сотні кілометрів, тому намагаємося зараз в ці важкі часи виділяти фінанси на те, щоб ремонтувати дороги. Ми розуміємо, всім складно, але є порозуміння і в обласної адміністрації, і в службі автомобільних доріг, що спільними зусиллями, от останній там приклад, там з тими аграріями, аграрії, служби там і служби автомобільних доріг, і дороги Сумщини, чи в кого вони є на балансі, там три-чотири сторони співпрацюємо потроху і якось забезпечуємо, збираємо аварійні ділянки на дорогах.
Нещодавно в мережі анонсували повернення вашої місцевої команди «Вікторія» у великий футбол. Команда з'явилася в наступний сезон першої ліги, якщо я не помиляюсь, так, після річної перерви через війну. А тепер команда знову прославлятиме вашу громаду.
Да. Е, наша футбольна команда, вона як, як візитівка є також нашої громади. Тому, ну, бажаємо успіхів, сподіваємося, бажаємо тільки перемог нашій команді. І дай Бог, щоб і інші команди мали змогу розпочати, щоб побільше було і цікавіше були і турніри, і чемпіонати наші. Ну, а звісно ж, ми хочемо, щоб наші були чемпіонами.
Ну, тренуватимуться вони на базі громади, правильно, будуть лише виїжджати на ігри.
Так, у нас е, сучасні два стадіони, е, в гарному стані, е, гарна база для проживання і тренування, тому з цим проблем немає. Все функціонує, працює.
Зараз голови громади мають ненормований робочий день. А чи маєте ви вільний час? Якщо все ж таки маєте, як ви любите його проводити, як перезаряджаєтесь після важкого робочого дня?
Ну, да, ми працюємо двадцять чотири на сім, у нас телефони не відмикаються по декілька ліній, тому що постійні якісь, ну, війна є війна, якісь проблеми, якісь Ч П і повітряні постійні тривоги. Ми Звісно ж, е, коли є невеликий той час, хочеш провести його з сім'єю, з дітьми, і... тому що життя йде, і діти ростуть, і ніхто не думав, що так наша війна затягнеться, тому, звісно, кожну хвилину хочеш вільно провести з ними.
І що робите, коли разом з родиною?
Ну, намагаюсь, м, ще.
Можливо, хобі? Можливо, хобі якісь є у родини, як проводити час разом?
Ну, здебільшого хочемо там виїхати десь побути на природі.
Зрозуміло. Сергію Михайловичу, дякую вам за нашу з вами бесіду. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що це проєкт «Персона», і сьогодні в нашій програмі був голова Миколаївської територіальної громади Сергій Пасько.
Дякую.
Залишайтеся з С Т С, попереду ще багато цікавого.